Все.
Бив?
Наушнички надів. Погнали.
Зараз піде, зараз піде, да?
Скрін, я зараз вмираю просто за 0 секунд. Дайте мені якихось живчиків. Я вже заряджений. Я заряджений.
Я бачу, як ти заряджений біжиш.
Я розрядився в моменті. <laughs> Я в моменті <laughs> розрядився. Ще, ще, ще.
Бив, бив, зверху.
Воу!
О, все, ззаді, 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 бляха, я думаю, це наш.
Передивлявся там. Смака яйки, блядь, залупа. Смака яйки, залупа. Ну, я теж трошки посмоктав. Ну, ззаді, блядь.
Давайте, мужики, патрони. О, ні, прикривай, прикривай!
Єбать, може, ти роздуплишся, блядь?
Легенда, легенда, легенда.
Алло. Дякую. Це було довго, але він справився.
Маєм, пукаєм, бігаєм. Fuck, тут жопа. А ну, не вспів я.
Єбать, що я роблю, на? Я вин на голову.
А ну, щас чекаю, що ти там робиш. А, у тебе жорсткий момент.
Я тут просто відстрілюю всіх, кого можна, мені треба патрони, блядь. Негайно.
Дуй, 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 ревайваюсь. Ходи, ходи сюди, в building. Назад, назад. Назад відходь.
Ладно, давай, давай, rotate, rotate. Ротація. О, ззаді, тип, куди вертатись? Єбать, я їбу, блядь, я єбнутий.
Скинув патрони сюди.
Фух, чекай, чекай, Коля, треба передихнути. Воу! Я єбнутий якийсь.
А ти його бив?
Да? Коля, дурні питання. Коля, і цього вбив, ніхуя собі. Як я це роблю?
І я цього бив. Патрони треба?
Бля, що я роблю?
Куди я впав? Куди я провалився? Там ще бігає.
Я йобнутий.
Ну, все, голову скільки кілів. 21 kill.
Я піздець.
А ти просто з дробовиком, ну, того так.
А, да? То візьми дробовик, пограй, я їбу.
Добре, я взяв. Прав kill.
Ну ти уян, я тобі скажу.
Будь за тобою бігати кіл якраз. Братуха, братуха.
Давай, братуха. Де вони всі є, блядь? Я просто АФК.
Бля, другого не дожав.
Нічого.
Куда біжиш, клоун?
Там танк.
Що, я боятись маю?
Там пробив когось.
Ой, як я хуя. Я так охуя став і все, і так обісрався. Я який я їбатий. А, блядь, запушив мене збоку. Но! Я їбатий на голову, бля, мені похуй, бля. По одному мразі, блядь, на мене вийшли. Я просив по одному, вас двоє, блядь.
Так, вбив.
Ну тип зарізав, прикинь. Прикинь хуйню. Він мене захватив, типа так і зарізав. Я тепер теж так хочу.
Ага, больно було. <laughs> Всіх вбив, хто міг мене реально, чел вбив.
Піздаєм. Я бігаю тільки з ножиком, мені похуй. По одному, по одному, по одному, по одному, по одному, по одному. Я його різав! Я його різав вже! Коля!
Що з ним так? Що я? Його різав?
Я вже різав його, ну що ти робиш? А ну я заріжу когось?
Ну, давай.
Да, я захватив, Коля, дивись! Дивись, що зробив! Дивись! Я хочу ще.
Хорош, хорош.
Мені там ще якийсь баджик зразу дали, що там на весь екран, їбать, ти класний тип. Ти Ламборгіні ти привезем.
І знизу вбив. Йоу-йоу-йоу. Іди сюди.
Миколка. Якщо ваша ласка, блядь. <laughs>
Нормально, нормально. Мені не важко. <laughs> Ну, я хлопець не гордий. Фак. А, все. Два патрона, кстати. А, ну, Ярослав.
Ну, Микола, будь ласка, якщо вам не важко.
Не добіг, не добіг, не добіг. Ні, мені важко.
Бля.
Мені мішають свої в голові.
<laughs> Трохи прикривайся, блядь.
Щоб не комфортно. Та я от руку ставив, так відмахувався, воно не допомагає.
Ай, блін. Сумно. Блядь, звідки ти? На, хавай говно, придурок один. Придурок два. Через рік у всіх кінотеатрах, блядь.
Є такі фільми?
<laughs> Да. Тільки що мав бути придурок 2, але його перенесли трошки.
Ну довго? Довго чекати прем'єр?
Ну, ще не казали. Ще, на жаль, нема такої інформації.
О,
Unlucky, Колька.
Давай, що?
Я не знаю, де він, може інфу даш?
О, він тут, він тут.
Дякую.
Я не зміг його зарізати.
Давай, друг, на кого ти так виходити будеш, блядь?
Я зробив би зараз.
Без приціла стріляє, мені вообще похуй. Але я відкрив на дробовик боковий приціл. Я, блядь, зараз їбу 5х нахуй на дробовик.
Ні-ні. Корисно.
Я обіцяюсь. На! 5х працює.
Ужас.
<laughs>
Ну. Що відбув?
Єбать, нас тупо обісрали, Коль.
Я вбив чувака на машині. Звільнив нам. Звільнив нам транспорт. Угу.
Неймовірно. Чекай, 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 Коля, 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 будь, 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 будь. Блядь, пізду.
Будю, будю. Будю, будю.
Не, нормально, нормально, все, все, давай, давай.
Їх двоє, їх двоє.
Так я вже все.
Ти вже кайфуєш, так?
Угу. У мене зачілка іменно.
Там якась жорстко з руснявим акцентом.
Жити.
Боже. То он воно як? <laughs> Он воно як відбувається?
Ага.
Так за хіла граю вже.
Летить хуйня.
Чекай, чекай. Фіксуй. Не все, це не все, це не все. Зараз буде, зараз буде.
Щось йому похуй, ні?
Да він же втік.
Как будто він полетів далі. <laughs>
<laughs> Та є таке. І да, і зверху десь, фіксуємо.
Як воно? Давай, давай. Коль, він летить далі.
Фіксуємо. Ні, ну куди ти злетів за гору?
Коль, він летить далі.
Ой. Та який позор.
<laughs> Да, Коля. Ну нічого.
Зараз буде, зараз буде, зараз буде.
Нічого, нічого, в тебе вийде.
Фіксуємо. Ти не то взяв. Фіксуй, фіксуй. Буде, буде, дивись, буде. Є. Є, подбіття.
Ого, підбив, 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 є, є, є. Падає.
Було, було. Було, було.
Є, Коля, ну, було, було, молодець.
А звідки? Ревайв, ревайв, ревайв. Дефібрилируй. Спасибо. Там снайпер. А він впав, він вниз. Прям там. Ти дефібрилятор.
Я двох, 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 двох з дефібрилятора в'їбав.
Отам, отам, отам. Ти нахер звідси, що ти мене дефібрилятором піздуєш? Дура, блядь.
Ззаді, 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 всюди, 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 будь ласка.
Єбать, Коля, я підлетів, Коля, я лечу!
Я бачу, я бачу.
<laughs> Коля, підніми.
Лежи, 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 зараз буде, зараз буде, братан.
Забий хуй, ти відстався.
Я согласен.
<laughs> Коля, Коля, наша любима. О, це я і говорив.
То це як так?
<laughs>